Метою чергової інформаційної атаки Росії є дискредитація українських бойових спецпідрозділів, їхніх офіцерів та співробітників, блокування роботи відомства, які розробляють і виконують бойові та спеціальні завдання проти Москви, створення в Україні ще одного фактору суспільної напруги.
Ну, здається, Дінара, коли знаєш, то можна цьому протистояти. В нас є потужні державні інституції, в нас є іномовлення запущене, Дом, Фрідом, як вони там називаються, є різні ще сайти, є, звісно, марафон, є спікери, політики, які не можуть їздити за кордон, щоб адвокатувати і так далі. Як протистояти тому, що безкінечно росіяни створюють проти нас дезінформацію, працюють на Заході, а що робимо ми?
Ніяк, тому що, по-перше, це дуже така м, давня історія, яка відбувалася з дуже давніх часів, і в Європі росіяни ну дуже вдало працюють щодо України і до початку повномасштабного вторгнення, і тому в перші дні у європейців ще були сумніви, да, чи, чи зможемо ми вистояти, і це було не просто так. Мало того, російське ІПСО і російська пропаганда настільки вкорінення в систему освіти європейців, да, тобто вивчення там російської літератури. І от раніше, да, ви ж самі все знаєте, що Україна – це була частина Росії, і багато американців, звичайних, я зараз говорю про звичайних людей, не були взагалі а, проінформовані, а, що там в Україні відбувалось. Да? Тобто це було щось, частина Росії. Це було не просто так, воно не просто так взялося. І е, росіяни дуже вдало впроваджували якраз серед такої середньої ланки людей, там е, у цих, там, називайте їх хочете, агентів або там інформаторів і тому подібне. Тобто е, вони сформували дуже стійкий імідж, що Росія непереможна велика країна, на яку от нікому зась, тому що це ж от така імперія, це оця імперіалістська хвороба, яка дозволила е, впровадити всі ці історії. Зараз що? Та нічого не помінялося. Вони дуже ретельно пропрацьовують політиків. Зараз, на жаль, в Європі є дуже погана тенденція. Подивимося, що будуть на виборах. От вони от о, прям скоро. В цьому місяці в Європарламент, але партії, які мають популістичні та плюс проросійські наративи, вони зростають. Чому вони зростають? Тому що простіше сказати, насправді, да, пропаганда, вона ж працює, знаєте, з дуже звичайним ментальним планом людини, дуже простим. Поїсти, попити і тому подібне. Так от російське ІПСО говорить про те, що а навіщо ви зі своєї кишені допомагаєте Україні, якщо і так ми переможемо? Все ж просто наче. Давайте ви будете підтримувати тих, хто каже, що давайте залишимо кошти де?
В своїй країні. Да? Тобто зрозуміло, що на вищому політичному рівні всі підтримують Україну, зрозуміло, що це теж робота держави захищати свої інтереси. Але те, що роблять і виробляють росіяни, це насправді дуже потужно. І от єдине, що можна зробити, про що я завжди говорю, це збільшити українського контенту, збільшити українського впливу, витрачати кошти там на культуру. Я зараз зроблю жахливе порівняння, але воно є. Росіяни завжди вкладали в російську музику, в російський Ютуб. І ми тому були, по суті, такою споживчою базою, да, всього цього. Вони витрачали мільярди доларів на російські, ці, знаєте, ці серіали, де українець – це якийсь там, якийсь дурачок. Да? Типу, показували українців як неспроможного взагалі, неспроможну ланку суспільства. І це все вони робили не просто так. І зараз воно все продовжується, просто воно прийшло в військовий, скажімо так, рівень. І тому наша задача українців максимально працювати на закордонну аудиторію, це і робити контент англійською мовою, тому що ми європейці, ми маємо говорити англійською, розповідати правду англійську, да, англійською, правду про нас, про нашу історію, про нашу культуру, про нашу айдентику. Це слово айдентика взагалі з'явилось от. До цього, ну, ми про це мало говорили.
Як і самоідентифікація.
Так, так. Тому Це, це, про це я обожнюю говорити, на це треба виділити окремий ефір, але треба просто визнати, що Росія ретельно і якісно працює над наративами, і вона дуже якісно це поширює, не можна це приховувати, це так і є.
Тут, знаєте, коли ви... Ми бачили, Максиме, як, власне, і в Сполучених Штатах Америки конгресмени фактично цитують російську пропаганду ІПСО Марджорі Тейлор Грін, яка, власне, так бере і так Кісельова зацитовує.
Так, так, так.
Але коли ми говоримо про європейців, та й про американців у тому числі, в них мали би бути і власні внутрішні запобіжники. Ну, умовно кажучи, коли ми розглядаємо ситуацію із поляками на нашому кордоні, то багато вже хто сказав, що там не без російської руки. Окей, ви це бачите, ви це знаєте, у вас є правоохоронні органи, різні інституції, чого ви з цим нічого не робите? Тобто проникнення проросійських агентів, агентів впливу шалене. Серед парламентарів їх винаходять. Ну, що вже говорити там про нас, де з росіянами було чимало проблем. Менші, менше механізмів, менше грошей. Чому це допускають європейці?
Е, ну, давайте так, у нас <clears throat> Нам є чому вчитися у Європи, у Сполучених Штатів Америки, але і є певна ідеалізація з нашого боку.
Який інтерес?
Те, що у них там внутрішні запобіжники ледь не у кого стоять, ледь не у кожного.
Та немає.
Але давайте подивимось на Сполучені Штати Америки, і що там Дональд Трамп є не просто кандидатом, а ледь не фаворитом на те, щоб виграти вибори в Сполучених Штатах Америки. Людина, яка... Ну, це Дональд Трамп. Ну, це, мені здається, це вже має стати таким певним символом. Це не людина, це поп-феномен, скажімо так. Його прихильники, які там сформували рух QAnon, боже, там просто... Я навіть не... Ну, у нас, як я розумію, часу лишилось зовсім трохи, я вам не опишу, що це за а, маячня.
Ну, давайте так, це про теорії змов, якщо коротко.
Теорії змов, ця вся історія, ну, тобто, ну, людина виходить і говорить, я б там бомбив Пекін і Москву. І, ну, важелі, противаги, сталі інституції, Сполучені Штати Америки. І тут Трамп, який має ручного Майка Джонсона в Палаті представників, вирішує, за що може Конгрес проголосувати, за що не може. А, тому пропаганда, вона еволюціонує. І, власне, вона еволюціонує, на жаль, швидше, ніж можливості контрпропаганди.
Угу.
Я досліджую в рамках там одного з проєктів, над яким я займаюся, те, яким чином Російська Федерація створює свої ПСО, здебільшого по Тіктоку. По Тіктоку ми програємо в суху
В суху.
Да.
там сто сто один, умовно.
Так.
А у нас не вистачає ресурсів. Я буду зараз говорити деякі непопулярні речі, тому можете там в коментарях закидувати мене а, смердючими тряпками.
Але вирізати, вставляти все ж таки в TikTok і протидіяти вашими словами.
Так, я вважаю, що ми не стягуємо а, інформаційну війну на всіх фронтах, і певні елементи військової цензури можуть бути доречними. От я вже, <laughs> я вже відчуваю. TikTok необхідно закрити.
А це, знаєте, закодоване місце, тому що минулого тижня сидів інший експерт, інший гість, і теж там, ну, говорили, зокрема, про, про такі речі. Та? Просто ж, ну, тут треба пояснити, що ви маєте на увазі, не просто ж там всім закрити рота.
Е, дивіться, я, я поясню чому. Е, під час перших місяців повномасштабної війни, це я про це говорив трохи раніше, була неймовірна консолідація, і всі ми були єдиним е, інформаційним фронтом. Ми поширювали інформацію про Україну, е, ми закликали до дії, це зменшилось, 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 поступово люди, ну, плюс-мінус повернулись до якогось рутинного життя. І тоді ми вигравали, тому що ми всі були єдиним інформаційним військом. Зараз виграє той, у кого більше ресурсів на це. Ресурсів більше у Російської Федерації, як людських, так і фінансових. І е, у них ця робота системно налаштована вже роки, а то й десятиліття.
Да.
Вони впливали на вибори в Сполучених Штатах Америки і, відповідно, вплинути на ситуацію політичну в Україні їм ще легше.
Вони там працюють надзвичайно якісно, є дуже багато контенту, згенерованого штучним інтелектом, де нібито українські військові там говорять, що от вони, ну там, там видно підготованим оком, але заходиш в коментарі, читаєш, переходиш на профілі, реальні люди не розуміють, ой, там наші хлопці покинуті, взагалі за одним автоматом на п'ятьох, це реально такі відео там.
Або про Маріуполь відео.
Або про Маріуполь. Є е, аккаунт, який набирає популярності, де використовують, на жаль, чоловіка з синдромом Дауна, якщо коректне використання термінології, мені здається, так е, буде правильно сказати.
Да.
Використовують, нібито він мобілізований військовий український в окопі, десь на передовій, його там принижують, змушують, типу, воювати. Він нібито, ну, в українській формі, там ми пробивали через спеціальні інструменти, аккаунт з Росії повністю ведеться. І це набирає зараз все більше переглядів. Ми просто тупо не стягуємо. І це, це потрібно визнати, заблокувати на певний період, на період воєнного стану. Я розумію, це не популярно. Багато хто там скаже, що ой, найпростіше заборонити, потрібно вести просвітницьку діяльність. Так, але просвітницька діяльність – це на роки і десятиліття, а у нас зараз цього часу немає, і тому потрібно проводити, ставити і певні обмеження. Тому що якщо говорити про те, що в Україні там суперцензура, ну є елементи, але вони супермінімальні. Забити е, військова цензура, ну взагалі почитайте про, про демократичні країни, такого мало було, тому що війна була в демократичних країнах дуже давно, але в тій же Великобританії, навіть в Сполучених Штатах Америки цензура була така, що, дай Боже, і навіть Штати зараз готові заборонити TikTok. Тобто, якщо Китай не продасть TikTok, то вони його на, на території Сполучених Штатів Америки заборонять. А це ж світоч демократії, come on.
Ну, вже наче є заборони для тих, хто працює там в Європарламенті, європейські політики, я думаю, чиновники, да, для них є.
Чиновники, так. О.
Але мені здається, основна фішка не в, навіть не в тому, що да, ми не, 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 спро, не спроможні зараз протидіяти, а те, що механізми, які зараз працюють в позитив для Росії, вони були запущені дуже-дуже давно. Да? Тобто підготовки...
Вони готувались.
Тако, да, підготовки у нас такої не було, і у нас, знаєте, з а, того, що є на руках, ми намагаємося протидіяти.
Вони готувалися системно до цієї війни.
Тому от питання протидії – це питання системності, яка зароджується дійсно роками. Роками. Це зі, з маличку, зі школи. Да? І уявіть собі навіть зараз, як працює пропаганда, е, там, страшно уявити, але я маю це сказати, над тими дітьми, які зараз сидять в Тіктоці, там в Д Н Р або в тільки окупованих територіях нашої держави, вони отримують буквально іншу реальність завдяки цьому доступу в телефон. І мені дійсно страшно питання, а як ми потім в результаті там реінтеграції, як ми будемо входити в мізки цих дітей, які, ну, майбутнє нашої країни, куди їх діти?
Потрібно вже працювати, тому що
О, і от питання потрібно, де працювати, а як працювати?
є варіанти. Робота ведеться частково державою, частково з
Ну, дуже частково, я не, ну, не, нема у нас політики.
частково за підтримки іноземних донорів, більшою мірою, давайте так. Вона ведеться не публічно, бо вона так і має вестись. Там є, скажімо так, дуже важливо вже зараз працювати з окупованими територіями, тому що російська пропаганда, вона значно більш концентрована, ніж українська, і, відповідно, вона ефективніша.
Ну, абсолютно.
Ну, у нас є пропаганда, і це нормально, війна.
Це освіта, ну, всюди.
А, ось, і вони працюють, і працюють дуже ефективно, а на підґрунті страху і відчаю, який є на окупованих територіях, а там, відповідно, настрої дуже часто супер, ну, люди розбиті, люди не впевнені не те, що в завтрашньому дні, а в наступній годині. Потрібно працювати, потрібно працювати тонко і зараз, і на тих майданчиках, використовуючи ті інструменти, які використовує Російська Федерація. На жаль, ну, знову ж таки, ми опираємось в ресурси, тому що це все великий ресурс. Робота вже ведеться, але, звісно, вона має масштабуватися сто відсотків.
Ну, тут, знаєте, коли ви кажете про ресурси, то варто не забувати, що в нас є шалені гроші, які виділяються, наприклад, на марафони, коли запропонували їх витратити кудись більш раціонально, ну там говорили про військове спрямування, то сказали ні, що воно має працювати. Тобто на внутрішню пропаганду, яка нам більше не допомагає, ми працюємо, а інструментів, як протидіяти російським наративам, так і не придумали. І далеко не за всіма, та не з усіма потрібно працювати, Дінару, і далеко не всіх потрібно повертати.
Е, да, от тут, тут історія, що, а, по-перше, щодо там марафону, пропаганда, просто у Росії вистачає, ми коли кажемо про ресурс, мені здається, що тут важливо сказати, що у Росії просто вистачає ресурсів, аби працювати на зовнішню пропаганду. Тобто, коли ми говоримо про єдиний марафон, це ж дійсно промивання мізків своїх же, але історія в тому, що замість того, щоб показувати, ну, е, успішні кейси наших військових, там, от чому провалилась насправді мобілізація? Тому що її не було а, правильно концептуальної, концептуальної, концептуальної комунікаційної стратегії з людьми, да?
тридцять секунд.
Тобто не було проведено роботи. Тому замість того ми бачимо шоу дев'яносто п'ятого кварталу, волонтери, де грає, де грають люди, актори, а є у нас реальні волонтери, реальні військові. Є реально багато жінок, які і танкісти, і ППОшниці, і вони показують на своєму прикладі, як вони і сім'ю тримають, і воюють, і вони позитивно про це говорять. Але таких кейсів чомусь, ну, дуже мало показують. Оце внутрішня пропаганда, яку би ми мали робити. А ззовні ми мали би працювати над тим, наскільки Україна крута і спроможна боротися проти Начебто такої великої імперії.
Щоб об'єднати ваші ідеї, все, чого нам не вистачає, це, ну, принаймні стартової базової якоїсь першої сторінки інформаційної стратегії нашої країни. Ми так її не побачили, саме тому ми, на жаль, в інформаційній сфері програємо. Я як блогер, мої колеги як журналісти, як ведучі, ми працюємо як волонтери в інформаційній сфері. Нам не завжди вистачає ресурсу, я вже мовчу про те, що нас обрізали, та і не для всіх ми можемо транслювати свою інформацію.